Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали вже до нашої мами в сусіднє село. Ось цей забор, що Коля робить. Ось в такому печальному состоянні. Ну, все добре на Пасху зробить. Все трошки вже зробив. Ось зараз вам покажемо природу. Коля муки привіз, розгружає з Кирилком, Кирилко помощник. Ось зараз покажемо, де проживає наша баба. Ось це хлів закінчується. І ось уже так близько вода. І того наша баба держить, мама, баба, для діток вже баба, вже моїй мамі шістдесят шість років. Гуси, качки, кури, ось тут вони ходять на волі. Не так, як у нас все закрите. Ось це мельниця. Ось тут вона зразу впадає в Горинь, в річку.
Всім доброго дня.
Кирилко,
Махай привіт. Малыш.
ось тут така краса.
Ну да, тут за річкою зразу корови пасуться літом.
Ось гуски купаються.
Ну, і кури, і кури сюди підходять, тещині, і качки, і гуси, коні, все підряд.
Ось тут така краса біля нашої мами. Ось ця річка Мельниця. Впадає вона зразу в Горинь, ось тут. Тут а корови пасуться близенько. То добре мамі ходить. Перебрела милко, видоїла. Ось це вже лід. Качки купаються. Ось тут ми і виросли. Дітьми цікаво. Наші діти часто просяться до баби. Вони хочуть тут побродити, побігати. Ну, ось так. Ось це соломи Коля навозив. Вже Коля з Кирилком іде.
Ну, зараз коровку вам покажемо. Так. Ось така корова нашої баби. Кирилко, чия корова?
Бабина.
А бабу як звать?
Баба Оля.
Баба Оля. А як коровку звать бабі?
Маса.
Маша. Баба каже, моя маленька.
Ну.
А ми погадати.
Погладить коровку? Ні, вона, бачиш, нас слабо знає нас, то вона трошки нас боїться.
Ну, то ми як йдемо на пашу, то вона там може ще погладить, як коровки пасеш. Качки бабині. Кирилко, чиї качки?
Бабина.
І курочки. Дай ну. Гуски в сажу сидять. Ось гуски сидять в сажу. Мама казала, дві, що брали, а й ми не хочемо взяти. Хай, щоб стресу їх не було. Хай поправляться ближче до свята. Внукам по одній. Кирилко, будеш гуску їсти?
Що?
Будеш гуску їсти, як мама спече? То ходи побачиш гуску.
Все захоче їсти.
Якщо захочеш, то ти ж не їси в нас гусок. І качок не їси, і м'ясо не їси. Гарні? Гарні гуски? Ну все, їдемо до хати.
А, угу.
Ось ми вже приїхали з Кричильська. Оце Кричильськ, а це наше село Корост. Ось така нас, в нас тут в Україні краса. Це водичка. Ось ця мельниця тече проз маминою хатою. Оце якраз вона ж на березі живе, бо під гору треба виходить, щоб центр села. Сьогодні тепло, розтає все, ось яке вже. Ну ось так. Їдемо вже до хати.
Прийшли попоратися з Колею. Зараз Коля сіна їм покидає. Корито дасть. Нині крепко голодні, Коля їм кітіхи рубав.
Ну ось так, сьогодні у нас таке відео вийшло. Трохи показали вам, як ми, ну, де ми живемо, село. У нас село таке на Поліссі, воно, ну, гарне. Часом їдеш, то не замічаєшся, і поїхати, поїхав, часом їдеш, придивишся, то річка. Ну, рідко ще краще.
Природа.
Ну, природа там. У нас люди то роботящі. Там зараз оцей луж, що я вам показував, то, то там і телята люди водять, і коні ще тримають, і гуси, і качки, там все пасеться. Ну, хоча і корів, то вже менше. Зараз те ще скільки корів в табуні?
Може, сімнадцять?
сімнадцять, ну, а раніше, пам'ятаю, було шістдесят.
шістдесят шість десять років назад.
Ну. Ну, люди, хто знає, є можливість заробити, не дуже туди хочуть там займатися цим всім.
Ну.
Та й таке. О, і ще, до речі, бо там, ну, в коментарях часто пишете інформацію таку, якби, начебто ветлікарі. У тещі минулого року, у тещі, ну, не, не в тещі, а в корови, був парез.
Mm.
Перший, перший раз в неї взагалі за життя таке. Ну, тоді вона просто, може, ще довго пролежала трохи. Вранці, вранці теща дала їсти, тоді ж. Потім прийшла до нас, ну, в сусіднє село, потім до сестри ще сходила, побула, десь годин, може, чотири прийшла вже до хати, а вона не встає.
Да, вона довго ж, ну.
Ну, то, то хто знає, коли вона лягла там, а, а прийшла, мов, дев'ять годин.
То вона ще вранці лежала. Тож, каже, мати поїла.
Я цього нічого не знаю. Знаю.
Хіба ні?
Я хто знає. Ну, може.
Де собі, каже, лежить, жує. Я ж ні в не подумала, що вона там впала. Вона собі, ну, лежала, де все.
Ну, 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 факт того, що, ну, що до лікаря зверталися, то звернулися, то поїхали в міському, там подержали, там прокапали корову.
От мені здається, що так.
Це все, то через дві години встала. Ну, там вім'я накачали, позав'язували. Де ще, ну, там я вже почав передивлятися, там і відео, і інформацію почав читати.
Що, ну, що воно, що там можна зробити. І там багато, ну, вірогідність того, що якби коли раз вже корова був парез, то на слідуючий рік велика вірогідність, що може бути знов. Та хто знає. То я не знаю, там видивився, що якби оце, коли корова телилась, молозиво, їдять, молозиво те, що теля не допило, то, то корові, да, ми ж так говорили, там, дивились, корові віддають.
Ну.
Ну, якби щоб вона трохи поновила, бо цей, ну, хто знає, чого воно так. Ну, люди, які займаються, а ми так, якби, те ще сама, вона вже скільки, це ж не перша в ній корова. Зараз ця корова, до речі, шостим телям.
Ну, такого ще ніколи не було.
Ну, ще, ще не було. І те ще голоси тоді там, що, що не мала, що вже.
Ну.
Але нічого, лікар, лікар прокапав і через мо, півтори години каже, якщо через... Сам злякався, як якось каже, холодним вже дихає вона. Щось там, ну але нічого, стало все нормально. Та й думаємо, що там буде. Ну, може, все буде добре, ми так себе настроїмо, дай Бог.
Ну, сьогодні ми показали вам, яка краса, там, де живе наша мама, теща, баба.
Ну. Часом і сваримося, що, що трохи менше держить вже того всього, а вона ні в каку, то що. Ну, але нічого, тримає, ворушиться, дихає, ходить собі. Ну, зараз ще покажемо бичечки, як наші їдять.
Щось вони не крепко з апетитом. Ти їх вже погодував нормально.
Ну, я там ще, ще качанів назбирав таких, які менші, такі заморні, то сьогодні ще нарубав дав. То сіно так. Ну і ще оце сіно, воно і, і з тюків іде. Ну, тюки то класно, звісно, дуже класно їх перевозити, і грузити легко, і зберігати менше місце займають. Але тут у їхньому жолобі стільки піску знизу, що у нас ще багато і земель піщаних, якби на, на лугу, там, де глиниста вона стає тверда, то не так. А так тюкопрес дуже багато пхає піску в сіно. Але нічого вони собі поїдають. А не, не, не взяли показати на, на готові вже я цепи їм, щоб прив'язати.
Вже поробив.
Ну да, там два купив і два зробив. І вже будемо, якщо щось, то будемо зразу прив'язувати. Але все одно треба перш е, вичистити гній вивеземо, а тоді вже.
Ну, ось так ми живемо, пораємося. Ну, на цьому буде все. Пишіть, дивіться, підписуйтеся. Дякую вам за коментарі, за підтримку. Вже такого хвилювання немає, як раніше. Ну все, пока!